Літо дві тисячі двадцять третього. Нарешті прийшли літні канікули і можемо зайнятися своєю улюбленою справою. Сьогодні ми здійснюємо велоекскурс в чарівний куточок Благовіщенського краю, заказник «Скалку». Отримуємо корисні настанови від керівника закладу та керівників гуртків. І в дорогу! Мета нашої подорожі – зафіксувати через об'єктив фото та відеокамери неповторну чарівність нашої місцевої природи. Місцевість для своєї роботи ми обрали не випадково. Ландшафтний заказник місцевого значення «Скалка» – це унікальний куточок Благовіщенського краю. Розташований він на північній околиці нашого містечка, поблизу села Йосипівка. Саме тут, на території заказника, виявлено популяції рослин, які занесено до Червоного списку Міжнародної спілки охорони природи, Європейського червоного списку, Червоної книги України та види рослин, які потребують регіональної охорони в Кіровоградській області. Дивлюсь навкруги, і серце наповнюється приємним теплом, ніжністю, гордістю за свій край і бажанням зберегти цей неоцінений скарб. Це неповторне диво нашої української природи. Відомий український письменник Петро Симоненко влучно передав безмежну красу рідного краю у своєму творі «Я не бував за синіми морями». Я не бував за синіми морями, чужих доріг ніколи не топтав, в своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить мене навчила мати і рідну землю, щоб то не було. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем, щирим і гарячим, земля найкраща все-таки у нас.
Ось нарешті ми прибули на місце, і кожен з нас відзніме те, що є небайдужим для його душі. Хтось пейзажі, хтось займеться макрозйомкою, а хтось, можливо, зафіксує цікаві епізоди подорожі своїх друзів. Увага! Стоп-кадр! В об'єктиві юні натуралісти. Нарешті все відзнято, і ми можемо перепочити. У зоні відпочинку смачний перекус. Всім приємного смаку! А гарно підкріпившись, два Максими міряються силою. Цікаво, хто ж переможе? Ця істина всім відома. Переможе, звичайно ж, сильніший. Втомлені, але задоволені ми дружною компанією повертаємось додому. Ну що, знов в дорогу!